М? То мамина красотуля. Боже, мені так небо світить в очі, аж боляче.
Я, я мамина красотуля.
М? Я зайшла в Новус. Чесно, я навіть не знаю на що. Що мені треба? Щось я... А, мені треба жидке мило, кстати. Жидке мило та що ще? Чаю пачку. От і все, в принципі. Я купила ножниці. І знаєте, з чим я стикнулася? З тим, що магазини, ну, торгові маркети, люблять робити такі апгрейди. Не апгрейди, а як коли вони переставляють... Так, що тут? Тут я. Переставляють з місця на місце чаї, каву, міняють місцями, де знаходяться цукерки, а де знаходяться е, печиво. І вони, ну, мабуть, це якийсь маркетинговий ход, чтобы люди вот шли по ходу дела, брали то, что надо, но меня на самом деле это отталкивает. Я пришла за чаем, я знала, где он, а из-за того, что мне его нужно искать, я просто развернулась и ушла. Но по ходу дела я уже увидела чаи и сейчас возьму. А так бы я просто ушла и взяла бы под домом в маленьком магазине чай. Так что все вот эти переставлялки не всегда на плюс. Всім привіт! Настрій пити капучино на балкончику, але недовго, бо дубарь. У мене капучино. В общем, якщо чесно, зібрала себе докупи, щоб почати влог, тому що, <laughs> знаєте, це як я подивилась Мішкін влог з Яною, з Льовчиком. Всем привет! Я вернулся на YouTube, но вы ко мне не привыкайте, потому что я, возможно, опять исчезну на полгода. Оце чисто я. Але в силу свого віку, в силу свого возраста, я, мабуть, більш дисциплінована. От, і все, в принципі. Тому, да, всім привіт, новий день, настрій пити капучино. Треба також прибрати, поставити прання. На вулиці потеплішало, ну, як у всіх. Але чого важко було себе зібрати, бо вчора в мене був важкий робочий день. І, о, дуже дякую, дуже дякую, Алла Кирпиченко, ви такий вірний зритель, і ви, блін, ви якось так класно написали в трьох своїх сообщениях. Вы так классно выразили, наверное, чувства многих женщин. Во-первых, я хочу сказать вам спасибо за то, что вы меня видели на работе, и за вашу тактичность, вот что вы проявили тактичность, что вы там, ой, ну, хотя я вообще нормально ко всему отношусь, у меня даже сейчас на работе, почти на каждой работе у меня всегда сразу узнают, что у меня соцсети активные, хоть какая-то из двух-трех, находят меня в соцсетях и говорят: слышь, ты такая, типа, тихая-тихая. Я говорю: да не, это ж я пока просто мало знакомая. Вот. Второе, это то, что вы написали искренне свои чувства, потому что я так вас понимаю. Если бы я на Новый год ставила елку, вот честно вам говорю, она бы у меня тоже до сих пор стояла. У меня настолько произошло Перерождение, перетрансформация какая-то или трансформация меня, что даже дотя говорит: мам, у тебя нет одежды, ты мало кушаешь. Я говорю: дотя, у меня целых трое штанов, у меня целых три кофты. Она говорит: это мало. Я говорю: нет, это очень много. У меня были обстоятельства в жизни, когда я таскала чемодан в чужом городе, не Черкасы, не Киев, просто я его таскала, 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 и я понимала, как много человек, у человека хлама. Как много хлама. Ну ладно, что базовые вещи, которые дают комфорт, они другие. Это не много вещей, а возможность постирать и посушить вещи, и тепло. Что немного еды, а возможность стабильно хотя бы раз в день покушать. Ну, то есть вы поняли, не закупы полный холодильник или полный шкаф, а другое. Ну, в общем. И вы вот вы написали свое а, состояние, да, и я вас так понимаю. И, наверное, мне еще приятно ваше имя, потому что вот это на букву А, имена. Первое имя, которое я услышала от рождения и до шести лет, это была Антонина Тоня, моя подружка Алла в Кривом озере, Алла Федорченко, потом Вита, потом также Анютка, сестричка Аленка, вторая подружайка Алусик, Аленьки я ее назвала. Ну, она сейчас просто в другой стране. И как-то вот Алла, оно мне, ну, близко, очень близко. Вот. Так что спасибо вам большое. Это то, что я хотела сказать. А, а тоже почему было тяжело себя собрать. Я вчера работала целый день. Сейчас людей очень много у нас в магазине. И, ну, ты работаешь, работаешь, а потом вечером я пришла, посмотрела соцсети, посмотрела новини, а там Суми. І це просто жахіття. Це просто жахіття. Я почала переживати за, за дітей, за себе. Ми працюємо в різних, в різних точках міста. І от дійсно ти не знаєш, куди прилетить, і, і дома не сядеш. Бо й додому може прилетіти. А потом еще вот эти дебильные комментарии, которые приходят, пишут дебилы всякие. А как? Где-то там, в Белгороде. Да был бы ли Белгород, если б не было, все началось в четырнадцатом году. Ладно, все, не буду. Не буду, не хочу. Будем тратить энергию на улучшение вокруг себя. Да? Все, я пошла ставити прання і почну прибирання. Іноді так ліньки починати щось робити. І знаєте, з чого починаю я? З прання, тобто я ставлю прання в машинку, і з заміни постільного, пості-, постільної білизни. Тобто я міняю постіль, заправляю, пшикаю духами, покриваю покривалку і все. І в мене ніби з'являється такий горизонтальний простір, де я можу одяг розкладати, там щось перебирати. В общем, да. А ще, ще, а ще я подумала, що мій комфорт дорожчий за гроші, і тому включила кондиціонер на обігрів. І знаєте, що далі подумала? Чого я не зробила цього раніше і майже тиждень-два навіть жила при десяти градусах.
Ой, це дурь якась. Комфорт дійсно дорожчий за гроші. Якщо можливо його якось упростити, то чому ні?
Нема.
А я кажу, ні.
Нема.
Як то кажуть, до сраки те прибирання. <laughs> Ми, ми гуляти, да?
Почему?
Бо я знімала, що я там прибираю. Прання поставила. Ось моє прання і ось моє прибирання. Ми гуляємо. Ми йдемо в епіцентр. <laughs> Ми, ми епіцентрозалежні. Ну я ні, та Вікуся каже, мама, чому в тебе немає досі орхідеї? І я не знаю, вона якось це так змогла сказати, що
Я хотіла купити, да?
да, вона мене заколебала.
В смысле заколебала?
Ну, кожен вечір. Завтра ми пойдемо за орхідеєю, завтра ми пойдемо за орхідеєю, завтра вона сама вже хоче орхідею.
Я запитала, тобі орхідея буде переносити радість?
Чуєш, а де вхід?
Вона сказала, да. Я сказала, то что ты до сих пор ее не купила?
Ну, я сейчас посмотрю. Да, сейчас надо найти вход. Все, що треба знати про Вікторію і любов до квітів. По, до квітів. Повтори, що ти сказала.
Я сказала, ну, може, знаю ті орхідеї, вон, можеш кукурудзу посадити.
Каже, тобто, розумієте, для Вікторії нема різниці в рослинах. Чи то кукуруза на підвіконні, <laughs> чи орхідея.
Неправда, не придумай, не придумуй, не придумай того, що нема.
Кстати, в орхідеї листя по... Ну, ну як це? Ми приїхали за, за орхідею, ти кажеш, що вон кукурузу посади.
Ну, я тобі кажу, ну навіщо тобі орхідея, можеш кукурудзу посадити.
А папа, кстати, тоже говорил, когда орхидеи не цветут, у них же такие листья такие. Он говорит, что это за кукуруза? Повне підвіконня. Так, где-то тут должен быть выход на второй этаж.
А що ти?
О, диви, як тобі йде зелений під твої зелені очі. Да? Именно вот такой вот тек, холодний зелений чи теплий. Ми в епіцентрі сіли, колись Анютка мені підказала, що тут смачні круасани, але, на жаль, зараз їх нема. Там пару штук лежать і вони не свіжі. Ми взяли крем-брюле, крем-брюле, чай фруктовий. Доці вообще не по погоді мохіто. Доброго раночку. Зранку настрій каву Подарували чашечку, за якими я полювала в Аврорі. Мені ще подобається така біленька з сердечками. І така теж гарненька. Взагалі гарненькі такі чашечки. В мене якась слабкість до гарненьких чашечок, до гарненького посуду. Тобто я сервізи не люблю, а от чашечка, з якої пити каву, капучино, ну, коротше, прям слабкість. І ще хочу показати прикол. Я купила отакі парфуми маленько. Ми гуляли з Анією по Єві, і там була акція, і вона каже: бери, я взяла. А це мені подарував чоловік, і тепер в мене отакого. Як таке може бути? Це вже не перший раз, коли м, у мене на столику стоять парфуми, і коли чоловік, ну, він ніколи не дивиться назви, що там воно як. Але коли він має можливість купити парфум, да, от вирішив або прийняв рішення подарувати мені парфум, він просто, наприклад, нюхає і думає, ага, это может понравиться Хатуні, і это может понравиться. І коли він мені подарував бадягу цілу просто відро оцього парфуму, я беру, кажу: Міша, тільки не смійся, та-дам! А він такий, а, в тебе є такі, да? Ну ладно, буде двоє. Ну да, парфумів багато не буває. Так, тут в нас стигнуть авокадо, підвіконня треба помити. А це я купляла пасочку Рошен. Дуже, до речі, смачна, дуже. На паску, думаю, купити. Пекти не буду в цьому році. Так, це фіалочка хазяйська, яку я пересадила, а це те, що я е- вкрала в Епіцентрі. От, треба полити квіти. Так, такий контент я ще не знімала. Прання. Затарюю прання. Це в мене майже робочий одяг тільки. Не майже, а робочий одяг. Намагаюсь його прати кожні два дні. Так, що ще, що ще, що ще. Такі в мене є. Отакі капсулки в мене є. Кидаю. Одної достатньо, бо воно не затаскується. А чисто освіжаю. Все, машинка як затарена і прання як іде, то ніби вже <laughs> півділа зроблено. Наступні мої кроки. Я допиваю каву і чищу галерею. Мені треба почистити в телефоні галерею, а ціль, яку я преслідую з цим прибиранням галереї, я шукаю крем. Ми зараз з Вікторією лікуємо акне, в неї дуже сильні висипи по шкірі. Це і за харчування, і за стресу, і за всього. Але це треба прибрати, і зараз я потім, якщо буде результат, покажу, що ми купили. Хоча я відразу можу сказати, ми намагаємось зібрати таку лінійку марки BioTrade, Acne Stop, там якось так. І я купила їй Крем з азелаїновою кислотою і ніацинамідами. Але треба ще крем на день, якийсь звичайний. Я думаю, що там треба їй все ж таки з цієї лінійки прикупити з S P F тридцять, тому що в неї ще родиме пятно на шиї, і воно дуже виглядає як, як грязь, знаєте, оце пігментне таке пятно. І коли сонце, воно посилюється. Та й взагалі, коли йде таке запалення шкіри, треба використовувати S P F. В общем, я думаю, що як, думаю, мені треба почистити, бо в мене, як завжди, в галереї тисяча книжок, тисяча фільмів і тисячу доглядів. Все. Все, я чищу трошки галерею. Кицюня перевзулась. Що ти взяла? Пуму взяла, да?
Да.
Вікторія любить пуму, скетчерси і адідаси. Да?
Adidas. Adidas. І Nike.
А, да, забрала все Nike. Ні, це Браска. Ну, давай, складайся. Вот эти тоже мне нравятся. Знаешь, чего их можно будет покремить краской, если вдруг совсем.